Слава Ісусу Христу, слава Україні! Хто вже хто знає, хто ще не знає, що ми лошиці продали свої легенду і арію. Хто не знає, то буде знати. Приїхали їх провідати. Ми ще скорше.
Та ми вже були пару разів.
Та, ми були, їх вже про...
Та.
<laughs> провідували. Їдемо провідати їх. Лошиці пішли в Чернівецьку область. В гарні руки. За ними тут дивляться.
Так що.
Зараз ми покажемо.
Та, та.
Усе у них добре, покажемо, який тут рай. Заїжджаємо сюди, не виключайся.
В якій вони резиденції живуть?
Близько не це. Сонце не б'є.
Ні.
Я думав, що буде близько сонце бити, знаєш? Ну тут файно. Покажи. Це новітка було справа, треба було показати. Давай. Ну мені дуже тут сподобалося. Ми вже тут були з Мар'яном. Чути? Та ж не чути.
Чути.
О, це мені сподобалося. Я собі таке гвалт, таке зробити у цьому. Там в мене на городі заїзд. А я би таке хотів. Цей чоловік казав, що буде викидати десь туї там коло цього. Можемо забрати. Вже великий, ні?
Угу.
Клас, ні?
Угу.
Я обожаю, тут їду другий раз. Такий рух. Це мені капець. Цей заїзд це просто. Тут я кажу, попали в рай. І тут, якщо Бог поможе, будемо кататися колись на маратонці, запряжемо їх. Запряжемо, запряжемо легенду і арію, то я приїду теж поможу. Ну, як запряжу. Чекай, де там ми паркувалися? Тут? Чи там? Тут.
Дальше.
Ну, тут.
Так? Добре, зараз включимося ще. Припаркуємося.
Так, ми йдемо, йдемо це.
Угу.
Тут файна парковка, покажу.
Сонце сюди світить дуже.
Капець класно, га?
Ага.
Так, ми приїхали вже. Там чоловік нас чекає. Йдемо. Запаркувалися, йдемо туди провідати наших, наших дівчат. Сюди не запрягати не будемо. Планували вже це після свят десь.
Голосніше говори, бо то може трошки не чути.
Планували після свят запрягти їх десь. Добре, зараз включимося вже там на місці.
Угу. То вітер тут дуже.
Так, ми вже на місці тут. Тут лише зробили їм такі денники.
Арія перша вже відзирає.
Песик, дивись, так. Пізнає господаря?
Це їх власник.
<laughs> Я власник тигра. Я, я так, поки, поки даю їсти.
Ні-ні. Ні-ні. Коли, коли були в мене, то я був власник, тепер ні.
Хорош. Хорош, хорош.
Перекрутилося, чекай. О.
Що ти? Ти бачиш, то, що ти подарив їй.
Там перекрутилося.
І чорне, і червоне до чорного.
Так що дивіться, як вони тут зробили класно їм. Вигул, зараз ми все покажемо.
Ну, то... Ну зручно, так? Да?
Це Арія, ну.
Це гуцули робили, бачиш, вони
О, це, бля, супер.
Так, добре зробили.
знаєте, коли коні дивляться. Бачиш, тут вони, вони дають тут овес окремо, дають їсти, а сіно окремо.
Собі відкривай голову.
Ну це більше їсти. Я і той раз приходив, пустий жоліб, і зараз дивлюся пустий жоліб.
Арія, ходи покажеш легенду.
Ну, але я думаю, що це молодше, але подивіться, які це шани зробив вже.
Ні, це, ні, це старше.
Це молодша.
Це молодша?
Так, так, легенда, так.
Молодша, та?
А, а чого вона більша?
Ну, я за що кажу?
Арюша!
<laughs>
Ну.
Більше, бо в неї мама.
Арюша!
Але подивіться, який в неї клуб ззаду.
А,
Так, а це легенда тут. Все.
а що я маленька?
Хоч на двір?
Я вже був, до них заходив перше, але вже хочу на другий.
Да. Файне сіно десь дають їм.
Подивися, яка красуня.
Сіно не добре.
Сіно файне, йолки, що?
Файне, та я видів читаю вас сіна.
Ой, сіно хороше. Я не більше, овса більше йде.
Пахне файно, нічого не тухається.
Тут сінце кидають, а
Так, овес.
Що?
там овес.
Що? Хочеш гуляти? Хочеш гуляти, зараз я випустимо, випустимо. Трошки закочена, але нічого.
Так що красуні. Та, то то мусить, бо вони в деннику, ти це як таке.
І така хороша. І така хороша.
Вони.
Тут.
Це взагалі мило, ні?
Тімочка.
Це миліще, ні?
Та я люблю тих, я дуже люблю коней.
Легенда, що й?
Щітки я такий чоловік купив.
Ну, що ти, ти сказав, то я таки купив.
Грябла аж два. Та я самому у мене лише одно і то вже старе.
Ну, кожен, кожен має мати своє.
Це, це любиш грябла. Знаєте, воно собі тако обертається, під менше, під більше.
Ну, то, Вася, я ж не, не, я не фахівець справа, ти сказав, ми купили.
А це. Та ну, по якості ті ліпше були, що ми з Польщі возили. Видите? Будемо в Польщі або в Румунії купимо ще такі, як має.
В Румунії, а, кстати, сватало восьмого числа, восьмого числа якесь там у них це.
А щітки класні. А щітки класні.
Е,
Та він без щіток взагалі.
А що, фестиваль якийсь?
да, восьмого числа не знаю, так.
Фестиваль? Я ти казала фестиваль.
Бо, бо нам казали, що чотирнадцятого буде січня.
Е, писали вже з Румунії.
Тож. Ми питалися теж.
Ну, то чотирнадцять. Що, випускаємо?
Що красиво? Та випустимо їх трохи, не покажемо на тим.
Випускай. Ну.
Да.
Хто там їх випустить, то випустить. Ну що ж ти не хочеш мене там закривати, так?
Ні, я хочу тебе закривати, ти не будеш. Іди сюди.
Все, легенда, не буде.
Тікай, ва!
Тіма, тікай!
Тікай, ва!
Все, легенда.
Ей, парень.
Ну, йди ще.
Е.
Друга пішла.
Ого, хороша!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А?
Йдеш ти і даєш мені телефон?
Іди, іди, іди. Та говори.
Так що красуні випустили.
Як?
Сила.
А, красота. Тіма, тікай, Тіма! Не поправилися, Вася?
Поправились? Я так, ну, нас...
Це, наскільки я знаю, це більше буде, це поки тим часом, ні?
Ні, ну так так, ну,
Вигул буде, наскільки я знаю, це поки що так зробили тим часом.
ну так зробили, як зробили вас.
Так, так. А потім буде вигул великий.
А то не завтра зробили, завтра.
Туди сад вирубується і буде туди в них великий вигул. Випас тут все буде, все як має. Що легендує? Ох, як. Дві красуні. Ну, ах. Ну, ну, пішли. Ох, вони літають, як завжди. Відпускати їх треба, обов'язково не гуляй. Ах, та. Легенда змолоділа. Більше стала. Оце. Які красуні, а? Вони в мене їли ячмінь мелений там таке. Бо я вівса цього року не мав. Зразу вони їли овес. А потім їли ячмінь. Тепер тут їде суто овес. Та не треба їм поки що найбігає. Красуні. Ох, арія. Вони гривасті, а? Легенда така шия вже стала, що капець. Арія поправилася сто процентів. Ох, та йде. Бля. Слизько. Слизько.
Зараз Вася лежати буде, у коні.
Та не треба їм тут так накидати. Не треба, нащо їм так аж два тюки?
Це просто він кидає.
Нащо їм там стільки тюків?
А так на всякі.
Вони тут бігати йдуть, а не їсти.
Це під ноги, це не це не це, це соя. Ви
А, це під ноги, та? А, а. Що, Арусь? Що, малишка? Ну, Ара. Ну.
Вона як була любопитна, то лишилася любопитна.
Та. Красунька, та, красавиця. Пішла. Пішла.
Дають житті. Як завжди. Гар, я не обідчив, ви не обідалась. Легенда на мене обідалась трохи. Що, легендуль? Що за краса? Потім це буде сад вирубуватися, в них тут буде випас, вигул, все буде. Так як положено. То включений пастух? Що, малий? Що? Що, красунька? Що? А, ти не обідалась. Ти до мене йдеш, так? Краса. Я думав, що ти обідав. Легендуля, таку шию дістала кудись. Все, вона вже побігала до стані хоче, так? Ага.
Юха, ти що?
А, що? А. Пішли. Красавець. Я цілий в болоті то попустило.
Все, вони вже побігали, все.
Не бігай чи не бігай.
Знаєш, кожен день.
Та кожен день їх випускають. Кожен день їх вигулюють. Вони будуть взагалі відкриті собі, певно, як буде тепло. А тепер було холодно, було трохи морозів. Я трохи набрав болото через вас. Але нічого.
Файні, ні?
Капець. І, і тут їм файно, добре. Їм тут люкс.
О, то ти п'єш воду п'єш.
Що ти болота пиш, п'єш?
Болото п'єш.
Ран, рано, якщо дає, де той чоловік зараз йому скажу, якщо рано дає води, вони не попили, то може потім обід дати, або пізніше, трохи десь одинадцята. Бо вони буває, що рано можуть не хотіти такі самого ранку.
Що треба зробити, Василь, я скажу не так.
Би була вода постійно.
Так.
У літі так і буде, а тепер, тепер замерзне, ну.
Покласти горіх,
А у мене, у мене бочка стояла, проста бочка, виділи?
туди води насипав, коли сам сходив.
Так. У мене була двісті літрова бочка, але шлангом закачав. Ну, але тепер зима, воно замерзне куди?
Але діло в тому, що тут, тут що, тут відкрив кран, та й вода пішла.
Вода, та, та, вода є.
Маєш тут кран.
Тут проблем нема, все.
З водою. Дивись, можна, йо.
Скрізь вода є.
Мало би Ти поклав і все.
Файно.
Оце, блядь, а?
Красота. Але такі з болота ліпше її, видите?
Ну, кінь є кінь. Де кінь п'є воду, там можна і людині пити.
А не п'є, вона щось пробує.
Кінь не п'є е, любу воду. А ну дай спокій від молока чи від чого, бля, потім кінь п'є. А п'є не пити, не буде пити.
Якщо чимось буде жирним чути, то... Класно, класно. О, так, ми вже провідали наших красунь.
Не ваше тут.
А, не наших вже, та наші, красуні наші будуть завжди. Ну, хоч. Ну, красуні для мене вони будуть завжди. Ну тут файно. Все попідстригали до, до зими. О, ми вже виходимо.
Холодно добренько, ні?
Звідси. Тут добренько холодно. Тут скрізь стави. А така красота там. Туди далі ми не знімали усе. Кажу, не будемо всього це, га?
Туди ще покажи.
Я показую. Не будемо знімати скрізь всередині, скрізь там. Це таке. Така тут дача. Ну, мені це дуже тут вдається. О. Новий власник їх не проти би ми їх провідували взагалі. Ми, ми вже другий раз тут. Так що приїжджайте, каже, коли захочете. Тут як у раю, я кажу. Що ти? Відкрити?
Я бо замерзла.
Зараз ще мусю показати, познімаєш, як звідси ви, цей виїзд. Парковка така. О, так, ми вже виїжджаємо. Що, кохана, як ти?
Нічого.
Довольна, провідала?
Ну, та ми вже пару разів були у них так, що не бачила. Ми їздимо до них.
Та мені взагалі класно, я довольний, що вони так, такі руки попали.
Вони дуже хороші руки.
Да, чоловік просто любить. Трохи сонце б'є.
Зараз сонце так буде заліплювати.
Так.
О, видиш?
Тут красота. Добре, ми вже їдемо додому.
Гарних переглядів, гарних свят вам. Може, це вийде вже у свята. Може, до свят, напевне. Не знаю, чи встигну. Так що гарних свят, всім здоров'я,
Миру.
миру та саме головне миру. Підписуйтеся на канал та дякуємо, що ви з нами.
Дякуємо, що ви з нами.
Всім дякую. Хотів подякувати всім, хто долучився до збору, що ми збирали на автомобіль. Зібрали, відправили там в тіктоці є відео. Уже коли там буде на місці у того хлопця, то ще скинуть нам відео, так?
Так.
Коли вже він буде напередку там. Це вся заслуга ваша. Всім дякую.